Привіт, з вами TOS.IN.UA, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді електрогітара японського бренду FUJIGEN, модель BOS2. Трішки історії. Компанія FUJIGEN заснована в 1960 році в Японії. Fuji має відношення до найвищої гори в Японії Фудзіямі. Компанія стартувала з виробництва класичних гітар, але потім переорієнтувалася на електрогітари. І на своїх заводах виготовлялися такі відомі бренди, як Ibanez, Gibson, Fender та Yamaha. І згодом вони почали виготовляти свої бренди. Тому, коли ви бачите компанію FUJIGEN, це означає, що виробництво цих гітар зроблене в Японії. Форма корпусу гітари – це є суперстрат. Матеріал – липа. Гриф зроблений з клену, накладка з палісандру. На зворотній стороні грифа вказано, де виготовлений інструмент, зокрема в Японії, серійний номер, фірмова технологія CFS, про яку ми розкажемо згодом, а також фірмові кілки Gotoh, моделька SD91. Стосовно електроніки, розміщено два фірмових хамбакера FUJIGEN, фіксований бридж, регулятор гучності, регулятор ручки тон та трьохпозиційний перемикач. Стосовно фірмової розробки CFS від FUJIGEN, чим її особливість? Традиційна гітара має прямий лад. Технології FUJIGEN цей лад має легенький радіус, що дає можливість мати чистіший тон та довший сустейн, як вказано на картці. Ергономіка FUJIGEN на дуже високому рівні. Тильна сторона, ось такі вирізи, а також зріз на п'ятці, що дає гітаристу чудово грати на високих ладах. А також FUJIGEN комплектується якісним, утепленим та захищеним чохлом. Ну що, послухаємо, як вона звучить. Обираючи FUJIGEN, ви отримаєте японську якість. Звичайно, цей інструмент справиться з роботою у студії чи з концертною діяльністю. Також, щоб було легше зрозуміти філософію компанії FUJIGEN, ми дозволимо собі порівняння з японськими автомобілевиробниками, такими як Toyota, Lexus, що буде означати, що якість на роки. Придбати цей інструмент можна буде за посиланням, яке буде в описі під відео. Не забудь поставити вподобайки, підписатися на наш канал, очікуй на гумор від TOS.IN.UA та до нових оглядів.